Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми знаходимося в ігрухі GTA 4, це у нас проходження українською мовою, тому ми далі будемо проходити місію від Влада Іван Негрозний. Ну давайте подивимося, що нас тут взагалі чекатиме. Іван Негрозний. Ну, зараз подивимося, що тут він.
Hey, how you doing?
Здоров, як життя. Нормально так, да?
Hey, Mickey.
What do you have?
Слухай, Мікі, що питатимеш? Що питимеш?
Glass of water.
Glass of water.
Склянку води, склянку води, давай.
Bang, bang, you are dead.
Пів, пів, ти мертвий.
Wake up, you moron.
Прокинься, баран.
You got me.
Come over here. Sit down.
Спіймав мене, йди сюди, сідай.
You remember Ivan?
No.
Пам'ятаєш Івана? Ні.
Guy you saw me talking to.
Хлопець, з яким я говорив учора, цей хлопець.
This guy.
Ось цей хлопець.
This guy.
Oh, yes.
А, так, ви якраз тоді
You guys had the little kiss.
Very funny.
цілувалися. Дуже смішно.
What would you say if I told you he was going to rob your cousin?
А якщо я скажу, що він збирається пограбувати твого брата, тоді я запитаю, що він має до мого брата.
I'd say, what problem has he got with my cousin?
Hold on. Hey!
Стривай, алло, привіт, сонечко.
Hey, hey, gorgeous. No, I can't talk right now. What are you wearing?
Ні, я не можу зараз говорити, що зараз на тобі?
No, I mean underneath it.
Ні, що у тебе під одежею. Чудово, слухай, я тобі передзвоню, добре?
Listen, I'll call you back, huh?
Вибач.
Sorry.
Who was that?
Хто це був?
Never you mind.
Was it Ivan?
Неважливо. Це був Іван?
Ooh, that's funny.
Ха-ха, як смішно.
You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy.
Знаєш, ти занадто кумедний, як для тупого селюка.
<laughs>
Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick.
А ти занадто тупоголовий, як для тупоголового.
Well, it's a real shame then that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab!
Тоді це ганьба, що у мене купа впливових друзів, а ти нікчемний недоумок, у якого єдиним другом є тупий гладкий таксист.
So, why is Ivan going to rob my cousin?
Отже, чому Іван хоче пограбувати мого брата?
Because I want you to kill him.
Бо я хочу, щоб ти вбив його.
What?
Що?
He's angry at Mikhail, Mr.
Він розлютив Михайла, пана Фаустина, образив його.
Faust. Offended him. He thinks he's stealing some paperwork from Armand.
Він хоче вкрасти у Романа деякі папери.
You catch him and kill him.
Ти зловиш його і вб'єш.
Then we say it was just a robbery.
А ми скажемо, що це було просто невдале пограбування.
What if I say I don't want to be your hitman?
А якщо я не хочу бути твоїм кілером?
<laughs> Then Mr. Faustin will be very angry with you.
Тоді містер Фаустин буде злий на тебе і на твого брата.
And your cousin.
Okay.
Гаразд.
I knew we would understand each other once I put it in this simple way.
Я знав, що ми можемо легко зрозуміти один одного.
Now, go wait for him by the car depot.
А тепер іди і чекай його біля таксопарку.
Hey, gorgeous. Yeah, where were we?
Привіт, сонечко. Про що ми говорили? Слухай, давай сьогодні ввечері.
Okay, now listen. Let's talk about
Давай, давай. Сьогодні ввечері, як сьогодні ввечері. Прямуй до Романового гаража. О. Так я можу цю тачку взяти, да? Я ж так розумію, що... Ну, нормально, все, погнали. Зараз ми бистренько туди доїдемо. І вже зустрінемося біля самого таксопарку. Так, тут ось наздожени Івана. Нормально.
All right, Ivan, let's do this.
Гаразд, Іван, почнемо.
Для гальмування, то понятно для гальмування. А я мать. А й не говори, що це тут взагалі відбувається? Куди, Іван, а ну?
I'm gonna catch you, asshole!
Я спіймаю тебе, виродку. Давай, зараз ми постараємося його наздогнати. Я не знаю, чи вийде тут. Опа, сюди. От блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це вже я. Трішечки погарячився.
Slippery bastard!
От слимак. Ой, йо-моє. Ох ти йо. Щось тачка взагалі не їде. Та блін. Задовбали. Де? Куди ти їдеш? Дятел. Окей, зараз давайте спробуємо на...
Fuck this crap!
А, блін, утік. Спеціальний значок над радом про повторне проходження. Так, окей. А як його читати повтор? Бачите, не вийшло з першого разу. Окей, давайте спробуємо зараз ще раз пройти цю місію. Так, десь на цьому епізодіку должен... Оце Іван. Ось і Іван. Ось і Іван. Блін. Так хотів в нього вписатися.
So you're the guy I meant to kill?
І це я маю його вбивати? Ага. Давай, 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 давай. Погнали. Зараз постараємося його наздогнати. Не знаю, що вийде з цього, но окей.
Slow the fuck up, asshole!
Та йо-моє. У нього бистра тачка получається, да? Ну, зараз попробуємо. Може спробувати якусь іншу тачку. Оп. Або постаратися якось плавніше тут керувати. Ага, він воно полетів.
I wasn't sure about killing you when Vlad asked.
Так, я спершу не хотів тебе вбивати, а коли Влад попросив тебе, я передумав.
Now I'm coming around to the idea.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Так. Нормально. О, нормально. Проїхали. Так, я його бачу. Він вже десь тут. Та йо-майо, Іван тікає до будівельного майданчика, наздожени його. Де? Де він тікає? Він десь вгору поліз? Ага, бачу. Влад Лайнюк, не вбивай мене заради нього. Блін, та йо-майо. Опа, погнали, давай, давай, погнали, погнали.
I thought everyone in this country was fat and slow.
Я гадав, що у цій країні усі гладкі й повільні.
You trying to rob my cousin?
Ти хотів пограбувати мого брата, Влад лайнюк, він мене підставив.
Vlad's a bum. He set me up.
Окей. Підставив, так підставив.
Vlad don't like you no more, man.
Ти Владові більше не потрібен.
There's nothing in this town. Don't do this for him.
Він ніщо у цьому місці не робив для цього, для чого?
You're fast one, aren't you?
Ти пруткий чи не так? Окей. О, катсценка якась. Йо-моє. Ага, окей. Давай, щас і ми так зробимо. Якщо зможемо, звісно.
I don't want no trouble with you.
Оба. Нормально. Оба. Оба. А, нормально. Чо ти кричиш? Ща все буде. О, блін.
You've run out of roof, dickhead.
Тобі нікуди тікати, дупоголовий. Я можу, звісно, по ньому стрельнуть. Я сам, <laughs> блін. Йо-моє, натисни, щоб зберегти цей кліп. Натискаю. <laughs> Блін, а як так получилося? Ладно, <laughs> щас. Я зрозумів. Так, давай повторить. <laughs> Зустрінемося вже на тому самому епізоді, де я чисто полетів із цього. З будівлі. Ми знову знаходимося тут. Зараз ми чисто тут обережненько. Так, коли значок твого ворога блимає синім або червоним, у твоєму виборі убити або відпустити. Але твій вибір може мати наслідки.
Please.
Натисни, щоб допомогти Іванові, спи, щоб скинути з краю.
Vlad told you to kill me, right? I wasn't stealing nothing from your cousin's place. No one's going to know that I'm alive, not even my mother.
Я нічого не крадав, ніхто не дізнається, що я живий, навіть моя мати.
I'll stay out of Hove Beach.
Я покину Гроув Біч, я стану примарою, обіцяю, будь ласка.
I'll be a ghost. I promise. Please. Vlad told me to go there.
Влад сказав мені піти туди, відпусти мене, і я змиюся.
Let me go and I'll lay low. Get up.
Вставай. Ладно, давайте спасемо його.
Once you're dead, it can't be all bad.
Якщо Влад хоче тебе вбити, тоді краще триматися подалі від Гроув Біч.
Stay out of Hove Beach. Thank you. You won't regret this, man.
Дякую, ти не пошкодуєш за це, я вшиваюся.
I'm out of here. Wanted to leave anyway, get away from all these people from back home.
Я все одно хотів утекти подалі від усіх цих людей.
Get into the real America.
Я втечу до справжньої Америки, ти мене тут більше ніколи не побачиш.
You're never gonna see me around here again. I owe you my life, man.
Я винен тобі життя, чуваче, ти хороша людина, дякую.
You're good man. You're good man. Thank you.
Давай. Напишіть в коментах, що якщо б я його вбив, щоб було б, типа, що змінилося взагалі. Так, окей. Тут є у нас. Я тепер що Владові, типа, брехать, що ми його вбили? О, Роман є. Окей, давайте ми щас. Ага, до Влада телефонуємо.
You won't be seeing your boyfriend Ivan no more.
Ти більше не побачиш свого коханого Іванка. Ти сумуватимеш за ним?
Oh, are you going to miss him? No, I'm not.
Ні, у мене і так достатньо дівчат.
I'm getting enough pussy at the moment.
I tell you, it's so much better if woman already have a man, because you don't have to deal with all that shit all day.
Слухай, краще, коли жінка вже має чоловіка. Бо тобі не треба мати справу з іншим лайном цілий день.
Take Mallory, for example.
Візьми, наприклад, Мелорі.
Fuck you! You say this to my face and I will break you.
Щоб те сказило. Скажи це мені в обличчя. Окей. Ага, ось тут можна спуститися, да, получається? Окей, спускаємося і їдемо до Романа. До нас хтось дзвонить. Малюк Джейкоб, давай, відповісти. Йо, Ніко, що нового?
All right, you know, getting by.
Нічого, звикай до нового місця. Знаєш, мені треба твоя допомога. Можеш під'їхати до мене.
Sure, I was looking to branch out a bit anyway.
Звісно, я саме хотів трохи розвіятись, побачимось.
I'll see you soon.
В нас з'явилася ще місія. Йо-майо, так прикиньте, скільки в нас ще задачок тут буде. Но ми поки їдемо до Романа, ми вже йому там щось обіцяли. По суті, да. Ми обіцяли з ним випити по чарчині, тому поїдемо зараз до нього, глянемо, що там взагалі відбувається. Тим часом ми приїхали до Романа, розпочинаємо дядько Влад. О, нормально, давай до дядька Влада зараз щось будемо.
Hey, what's wrong?
Привіт, в чому справа? Привіт, брате.
Bullshit.
Фігня.
What's bullshit?
Яка дурня?
Mallory.
Мелорі.
Oh, what about her?
А що сталося?
I like her.
Вона мені не байдужа, зовсім не байдужа.
I really like her.
But you keep messing around with other women.
Але ж ти продовжуєш ошиватися з іншими жінками.
Yeah.
Так, ні.
No.
Я гадаю, вона ошивається з Владом.
I think she's messing around with Vlad. I saw his car parked outside her place the other day.
Я нещодавно бачив його машину біля її будинку.
Yeah.
Ага.
You knew?
Ти знав?
I had suspicions.
У мене були підозри.
You fucking knew?
Ти в біса знав?
What was I going to say?
А що мені було казати?
You knew my woman was banging this war dog and you didn't do anything?
Ти знав, що моя дівчина крутиться з тим псом і нічого не зробив?
I didn't say anything?
Я не... Ти нічого не сказав, я не знав.
No. You're an asshole, Niko Bellic!
Ти вилупок, Ніко Белік, невдячний паразит.
A disloyal user! After what I did for you, you
Після усього, що я для тебе зробив, ти бовдур, тупий бовдур.
fucking dick!
I'm sorry!
Мені шкода.
You!
All right, so you want me to deal with it right now?
Йди в сраку. Гаразд, хочеш, щоб я з цим розібрався прямо зараз?
No.
Ні.
Sit down.
Сідай.
No! I'm not going to stand here and have you call me disloyal.
Ні, я не стоятиму тут і не слухатиму, як ти називаєш мене паразитом.
You might let some Russian asswipe bang your woman, but I won't.
Може, ти дозволиш якомусь москальському бидлу відібрати твою дівчину?
But she fucking did!
That was before I knew you cared.
Ти в біса це вже зробив. Я не знав, що тобі не байдуже.
You always were a hypocrite.
Ти завжди був лицеміром.
Niko, wait.
Ніко, стривай, не роби дурниць, чекай, зачекай.
Don't do anything stupid. Wait for me!
Так, іди з Романом і знайди Влада у барі. Ага. Окей. А, ти пукалку то прибери.
Tell me you're just blowing off some steam.
Скажи, що ти просто хочеш.
You're going for a little drive.
Ти трохи покатаєшся, ти залишиш Влада у спокої, так?
You're going to leave Vlad alone, right? Don't do anything stupid, cousin.
Не роби дурниць, брате.
Nothing as stupid as letting that fat swine give it to Mallory.
Дурницею буде віддати Мелорі тій жирній свині.
Hey, it happens.
Слухай, таке буває, у нас відкриті стосунки, я роблю своє, вона своє, слухай, так, ага.
Look, we have an open relationship. I do my thing, she does hers. Maybe next time I might watch them at it.
Можливо, наступного разу я побачу, як вона чу.
Oh, don't watch his fat, hairy, sweaty back going up and down.
Як його товстий смердючий волохатий зад стрибає на ній.
I can't take it. How could she do this?
Я це не витримаю.
I knew you cared.
Я знав, що тобі не байдуже, я повинен це зробити.
I have to do this.
Окей, погнали. Ми вже під'їжджаємо, точніше, сюди.
Wait, Niko, you have to think this through.
Ага. Стривай, Ніко, треба все обдумати.
Stay out here. Let the big boys have their conversation inside.
Залишайся тут, поки великі хлопці поговорять всередині. Опа, зараз щось буде, якась стрілянина стопудов. Дай випити. Отож, на, тримай. Капуста. Для чого їсти капусту, якщо можна її їсти картоплю?
Hey, Vladdy boy!
Гей, картоплю? Владе, хлопчику, я б хотів з тобою поговорити.
I'd like a word with you.
Що ти тут робиш? Я тебе не кликав, хлопчику.
I told you to stay away from Mallory.
Я ж казав тобі триматися подалі від Мелорі.
And now Roman is upset.
Іди геть, а тепер Роман розчарований. О, Роман розчарований?
Excuse me.
Пробачте, по-твоєму, я не клав на ту купу, а ось і він. Слухай, Гладкий, шкода, що ти розчарований, чхав я на це.
Hey, Vlad, can't we just talk about this?
Владе, давай просто обговоримо це, стривай.
You stay away from Mallory.
Тримайся подалі від Мелорі. Мені щось почулося? Присягаюся, я чую, як цей малий щур сказав мені, що робити. Ви це чули, хлопці? Так. Ану, виведіть їх звідси. Опа, сюда.
Get back outside, Roman.
Йдіть на вулицю, Роман. На тобі, на, на. Ого, а як їх тут бить?
Let me show you some maximum security moves.
Опа, опа. Ну, ти будеш бити його? Не дай Владі втекти. А як мені? А, мені треба бігти за ним?
I like to hurt.
Підожди. А де тут всі? А. Так, Влад тікає на машині, повернись до своєї машини і наздожени його. А, тю мені.
We are going to catch Vlad, Roman.
Ага. Погнали. Зараз будемо наздоганять Влада.
All right, he's running away.
Куди він там поїхав?
We win.
Добре, він чекає, ми перемогли, їдьмо додому.
Let's go home.
I'm not walking away until this thing is finished.
Я не відступлю, поки не закінчу справу.
It is finished. He's running.
Так, він тікає, ми більше його не
We won't see him again.
He'll come back.
побачимо. Він повернеться, така гладка купа не може зникнути безслідно.
The only thing that will hold him down is 6 feet of dirt.
Forget about Mallory.
Забудь про Мелорі, плани змінилися.
Plans change, and, you know, when Vlad is done with her.
І знаєш, якщо Влад забере її собі?
Grow a fucking spine.
Та ну, підбадьорся, гадаєш, Влад не приїде?
You think Vlad won't come after us when I am chasing him like this? I have to end it, here and now.
Блін, так, я мушу запокінчити з цим тут і зараз.
Shit, I don't like this.
Лихо мені.
Fuck, fuck!
Хай йому грець. Ого, нормально, почти втіснувся. Погнали, погнали, погнали. О! Хорошо, що я таку тачку взяв. Тому що на ній можна нормально зараз покочегарить. Оба. Наздоганяємо Влада того. Ай-яй-яй. Куди? Ап? Заскриптовано все, по-любому. Все заскриптовано. Так. Розбив Йо-моє, машину чи тікає пішки.
Keep your head down.
Поняв?
I'm going to finish this.
Та йо-моє, стривай, Ніко, стій. А, він тачку ось я свою розгатив. Тепер ми будемо пішки бігти. Ну, погнали.
You've killed yourself and your cousin.
Так, ти прикир... Ага.
Fucking yokel. You think you can get away with this killing me?
Тупий селюч, гадаєш, ти уб'єш мене і зможеш втекти?
I guess I'll find out.
Давай з'ясуємо це.
You think this is worth it?
Гадаєш, воно того варте?
You are throwing you and your fatty cousin's lives away for that bit of Puerto Rican chucha!
Ти зруйнував своє життя і життя свого брата заради якоїсь пуерториканської шоколадки.
I'm throwing your life away, prick.
Зараз я зруйную твоє життя, свиня, а наше життя в нормі.
We'll do all right. My friends will track you down.
Мої друзі вистежать тебе, ти довго не протримаєшся.
You won't last a moment. I'll last longer than you will, shithead.
Я протримаюсь довше, ніж ти, дупоголовий.
Fuck you! I wish I could be there to watch Mikhail cut your peasant balls off.
А що тебе? Я хотів би бачити відрізати твої селюдські яйця.
You've killed yourself and your cousin, yokel.
Так, якщо у тебе є зброя, ти можеш здійснити розправу.
You are dead man.
Ти мрець.
Mikhail Faustin thought of me as a brother.
Михайло Фауст мені як брат, він помстився за мене.
He will get revenge. You are nothing in this city.
Так, щоб Ти ніщо у цьому місці, те розчавлять.
You will be crushed. You've killed yourself and your cousin, yokel. You are dead man.
Свого брата, ти мрець. До побачення.
Hove Beach is a small place.
Гоу Біч, дуже тісний район, мої друзі тебе знайдуть.
My friends will find you.
Ох ти йо. Нормально.
You were the stupid one, Vladdy boy.
Ти був дурним хлопчиком, Влада.
Nobody fucks with my family.
Ніхто не чіпляється до моєї родини. Поняв, так буде з кожним. Селюк. Ох ти великий хлопчик, Влада.
Ah, you're a big boy, Vladdy. Nico!
Ніко.
Well, I guess this is over.
Ну, мабуть, це кінець.
What have you done?
Що ти накоїв?
What does it look like?
А на що це схоже?
We're dead!
Ми трупи.
No, he's dead.
Ні, це він труп, а ми живі.
We're fine. He has powerful friends.
У нього впливові друзі, серйозні люди.
Serious people. I told you to be calm, you halted the jump!
Я ж просив тебе заспокоїтись, ось запальний, я спокійний, він хотів убити нас, він зваблював твою дівчину.
I am calm. Tried to kill us. He screwed your girlfriend. What do you expect? Give him a massage?
Що я мав робити? Зробити йому масаж?
Shit!
Трясця, трясця, трясця.
Shit! When I was in the army, we were going on a mission to ambush a squad that killed a lot of innocent people.
Коли я був у армії, ми йшли на завдання. Зробити засідку для команди, яка була у багатьох невинних людей.
They were our enemy,
Вони були нашими ворогами.
but we never did it.
Але нам так і не вдалося.
There were 15 of us, all boys from the village.
Нас було 15 чоловік, усі хлопці з села.
But one of us betrayed the group.
Але один із нас зрадив групу.
It was a setup.
Це була підстава за гроші.
For money. 12 people died.
12 людей загинуло, троє утекли.
3 escaped. I know the traitor was not me.
Я знаю, що зрадником був не я.
So for 10 years, I've been searching for the other two.
Отож, на протязі 10 років я шукав інших двох.
One of them lives here.
Один із них живе тут.
Why are you telling me this now?
Чому ти кажеш мені про це зараз?
Do you always get sentimental after you kill people?
Ти завжди такий сентиментальний після того, як уб'єш людей.
You kept asking.
Ти часто запитував.
Wonderful. You're here on some revenge mission for something that happened 10 years ago, and you don't care whose life you ruin anyway.
Чудово. Ти тут заради того, щоб помститися за те, що сталося 10 років тому? І тобі байдуже, чиє життя ти руйнуєш?
No.
Ні.
Well, what?
А для чого?
I don't know.
Я не знаю.
I just want to know why.
Я просто хочу дізнатися, чому вони це зробили.
Right now, I don't think you're going to find out.
Я не думаю, що ти зможеш це дізнатися прямо зараз.
Let's hide the body, at least for a while.
Давай заховаємо тіло принаймні тимчасово.
Put him in the river.
Скинемо його в річку.
Mikhail Faustin is going to kill us.
Михайло Фаустин б'є нас.
Shit.
Лихо, нам треба вшиватись.
We should get out of here. You go. I'll catch up with you later.
Ти йди, я тебе наздожену. Опа. Нормально. Все? Пушка? Збереження гри, будь ласка, не вимикайте. Та не буду. Іноді, якщо ти подзвониш другові, щоб дізнатися, як у нього справи, він може тобі щось розказати і відкрити сюжет раніше, ніж коли б сам він тобі подзвонив. Спробуй подзвонити Романові. Окей. Спробую подзвонити, але це вже, мабуть, в наступній серії, тому ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Ну і до зустрічі до наступного відео на каналі, а це у нас було проходження GTA 4 українською мовою.